Всюду занепад, а епіцентри ростуть як гриби. Як так? Мало хто здогадується, що за вітринами ховається ціла фінансова фабрика нових олігархів, депутатів Герег, їх епіцентр К, використовуючи на повну адмінресурс. Вони одночасно керують гіпермаркетами «Галактика» на окупованій частині Донбасу. Керівник «Галактики» Гальчук отримує зарплату від української компанії «Герег» понад 1,5 мільйона гривень, але при цьому платить податки РФ і підтримує руський мір. І усе це відбувається при повній згоді контролюючих органів, а офіційні перевірки ігноруються. Покупці ж продовжують сплачувати за товари, не підозрюючи, що частина грошей йде на окуповані території та в кишені його керівництва. Фінансові схеми працюють як годинник. Бонуси покупцям до 10% через ПЕПСЕЛ, не проходять через касу і не обкладаються ПДВ і іншими податками. ФОПи фактично збирають гроші та передають товари без офіційних чеків. Українські матеріали маркуються як польські і продають за завищеними цінами, а працівники отримують зарплату в, авжеж, конвертах, залишаючись без соцгарантій. Площа комерційних об'єктів занижується, митна вартість імпорту з ЄС теж, будівельні норми порушуються, а держава недотримує мільярди гривень. Малюк, Карнаух, Кравченка, скільки ще держава буде закривати очі, поки гроші стікають на окуповані території? Хочеш більше? Наш телеграм.